Казковий світ звуків. Тверді та м'які приголосні. Звук та буква П. Всім привіт! Сьогодні я вам хочу розповісти казку про м'які та тверді приголосні звуки. Звук П, буква П. Одного разу голосний та приголосний звуки вирішили піти погуляти, а по дорозі, щоб не сумувати, вони вирішили грати та співати. П, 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 Е, Е, Е. А разом буде П. Пень. П, П, П. О, О, О. А разом буде По. Поні. П, П, П. У, У, У. А разом буде Пу. Пух. П, П, П. А, А, А. А разом буде па. Павук. Пішли вони далі гуляти. Ой, а це хто? І тут голосний та приголосний звуки побачили незнайомця, який був дуже схожий на приголосного звука. Привіт! А ти знаєш, що ти дуже схожий на мене? Тільки трішки не такий. У мене на капелюсі одна рисочка, а в тебе аж дві. Привіт! А й справді, ми схожі, тільки у мене на капелюсі дві рисочки. А чому? Не знаю. Давай поспіваємо. Я не вмію співати. Тоді давай поричимо. Р, р, р. Рі, рі, рі. Голосний каже. Ой, я зрозумів, ти теж приголосний, тільки ти трішки інакше вимовляєш звуки. Мій друг вимовляє їх твердо, і будуть його звати твердим приголосним. А ти вимовляєш звуки м'ягенько та лагідно. Отже, тебе будемо звати м'яким приголосним. А що? Мені подобається. Моє ім'я м'який приголосний. Ось чому у мене дві рисочки. Діти, давайте спробуємо створити м'які приголосні. Твердий Д, Д, Д. М'який Д, Д, Д. Повторюйте за мною. Д, Д, Д. Д, Д, Д. Твердий С, С, С. М'який С, С, С. Твердий приголосний П, П, П. М'який Пі, Пі, Пі. Ось як цікаво змінюються звуки. Діти, запам'ятайте, тверді приголосні ми будемо позначати однією рисочкою, а м'які двома рисочками. Давайте спробуємо зустріти ці звуки у словах. Поні, піна. Давайте зробимо звуковий аналіз цих слів. Перший звук П.
Який він? Твердий чи м'який? Так, твердий приголосний звук. Далі. О! Який це звук? Голосний. Далі. Н. М'який приголосний, молодці. І голосний. Слово піна. Пі. Приголосний м'який. І голосний. Н. Твердий приголосний, А голосний. Молодці! Сьогодні, діти, ми познайомилися з вами з твердими та м'якими приголосними та буквою П, яка позначає звук П твердий, П м'який. Молодці, діти! До побачення, до наступної зустрічі!